На продаж в дорозі Tesla Model Y Long Range Dual Motor. Автомобіль має тридцять сім тисяч миль пробігу, автомобіль чотири на чотири на повному приводі. дві тисячі двадцять другий рік випуску, чистий по стіку. Пошкодження в автомобіля в правій задній частині. Тут щось легенько йому в це крилишко щось приїхало. Тому виконувати ремонт і відновлення потрібно буде саме там. В автомобіля ціла безпека. Автомобіль по аукціону має статус Run and Drive, тобто заводиться і їде. У нас є заряд батарейки двадцять відсотків і зняли задню сідушку для того, щоб відключити піропатрон. Всі автомобілі транспортуються в дорозі зі знятим піропатроном з батареєю. Це правила і техніки безпеки по транспортуванню електромобілів. Ця класна Tesla Model Y продається у нас в дорозі. Якщо вона вам подобається, ви можете бронювати її під себе уже зараз. Ціна автомобіля прорахована з урахуванням доставки в місто Київ сімнадцять тисяч п'ятсот п'ятдесят доларів, а також з урахуванням розмитнення. Тому, якщо вас зацікавив цей автомобіль, ми дуже часто практикуємо те, що бачимо на аукціоні класну автівку, її можна купити і продавати в дорозі, або якщо ніхто не захоче забронювати в дорозі, то ми її відновимо і заробимо вже на продажі, коли виставимо автомобіль на авторія. Тому що дійсно автомобілі в хороших комплектаціях рідко попадають на продаж на авторія. Автомобілі дійсно з невеликими пошкодженнями і якісним ремонтом рідко попадають на авторія. І всі автомобілі, що ми зробили і продали, вони продаються швидко, класно, тому що люди цінять якісно виконану роботу. Якщо треба і вам авто із США, телефонуйте. Компанія Total Drive Hub зробить вам краще авто.